Так, Андрій сьогодні е, вибирає штори. Дивіться, а, зразу вам скажу, які я вибираю, а пізніше скажу ціну. А дивіться, які мені сподобалися штори. Уявіть собі, що мені вийде на три е, вікна. Це ми будемо таку робити комбінацію. Тисячу гривень на три вікна. Дивіться, наскільки все доступні ціни. Також тут є дуже е, великий асортимент, також дуже гарні акції. А зараз я вам покажу ще більше асортименту цього магазину. Магазин Еліт Текстиль ви можете знайти за двісті метрів е, від автостанції місто Косів. Магазин Копієчка. І тут е, другий поверх, вхід поруч. Працює е, з понеділка по суботу цей магазин з дев'ятої до шостої ранку. Тут вас чекають.